Давайте будемо відвертими, кому з нас не хочеться зберегти молодість та красу якомога довше. І в сучасному світі існує безліч способів, як це зробити. Всі ці методи відрізняються за радикальністю, матеріальними благами та навіть моральними принципами. Сьогодні хочу розповісти вам історію неймовірно красивої дівчини, яка все своє життя намагалася наздогнати той неіснуючий ідеал краси, що врешті-решт її і погубило. Ханг Міоку, героїня сьогоднішнього ролику, народилася у 1968 році в Південній Кореї. З самого дитинства дівчинка росла досить активною та життєрадісною, як і всі діти. На превеликий жаль, дівчинка в ранньому віці втратила свою маму. Сім'я була незаможна, а з втратою близької людини їхнє фінансове становище навпаки погіршилось, і батько був вимушений брати гроші в борг. З фотографій ви могли помітити, що Ханг Міоку була неймовірно красива дівчина, яка, звичайно, притягувала увагу всіх оточуючих. Але разом із привабливими зовнішніми даними дівчина мала неймовірно красивий голос. Вона дуже гарно співала і, вочевидь, мала талант до цього. Прекрасні зовнішні дані та чудовий голос мотивували Ханг розвиватися в цьому руслі. Так вона могла отримати задоволення від того, що вона робить, тобто співати, і разом з цим підтримувати свою сім'ю у фінансових питаннях. Спочатку кар'єра співачки йшла вгору. Людям подобався голос Міоку, і пізніше вона переїжджає до Японії. А в Японії на той час була зосереджена вся музична культура Азії. В Японії Ханг Міоку завоювала серця багатьох шанувальників, але, на жаль, омріяної популярності вона так і не отримала. Дівчина мала прихильників і навіть записала один альбом. Вона викладала себе на повну, але люди в першу чергу помічали її зовнішність, а вже потім талант. І, звичайно, дівчина почала переживати через втрату краси, тому що в неї сформувалася така зв'язка: мене люблять, тому що я красива, а для того, щоб любили ще більше, відповідно, мені потрібно стати ще красивішою. Якось так. Люди люблять очима, і з цим, вочевидь, необхідно щось робити. На той час Ханг було 30 років. Це зараз для жінки 30 років – це навпаки період розквіту, але на той час все було по-іншому. З думками про втрату популярності через втрату краси Ханг Міоку прийшла до пластичного хірурга. Але окрім уколів ботулотоксину він їй не порадив нічого іншого, тому що він запевняв дівчині, не потрібно нічого робити. Але, як ми розуміємо, Ханг це не зупинило. Ханг зробила уколи ботулотоксину за рекомендацією лікаря, але через декілька днів вона знову повернулася до клініки. І першим серйозним втручанням Ханг була кругова підтяжка обличчя. Ліфтинг або кругова підтяжка – це пластична операція, що впливає на м'які тканини обличчя і шиї та здатна прибрати прояви вікових змін. За допомогою фейсліфтингу можна прибрати зморшки, забрати заломи та скоригувати овал обличчя. В одному зі своїх інтерв'ю жінка призналася: «Я не могла сприймати людей, які були красивішими за мене.
Я заздрила, я хотіла стати краще, я хотіла бути ідеальною. Після підтяжки обличчя Ханг була незадоволена результатом, і після цього вона неодноразово зверталася в клініку для проведення повторних операцій, щоб покращити результат. Але лікарі запідозрили щось неладне і почали відмовляти Ханг у проведенні повторних операцій. Той, хто шукає, той завжди знайде. І Ханг знайшла. Вона знайшла такого лікаря, який надавав всі ті ж послуги, але за менші кошти і не задавав дурних питань. Звичайно, такі маніпуляції також коштували грошей, і Ханг витрачала буквально всі свої кошти, зароблені та збережені, на підтримання своєї зовнішності. І пізніше вона також почала брати гроші у борг на проведення пластичних операцій. Так пройшло декілька років, і через багаточисельні уколи та пластичні операції обличчя дівчини почало набрякати. Оточуючі помічали ці зміни, і вони запитували Ханка, чи не робила ти щось зі своїм обличчям? На що вона відповідала, що ні, нічого, навпаки, така увага від оточуючих Ханг подобалась. Ханг вважала, що вона не змогла отримати омріяної популярності саме через неяскраву зовнішність. І тут починається найстрашніше. Грошей на уколи краси у дівчини катастрофічно не вистачало, і вона випросила лише в одного хірурга шприц із силіконом для проведення домашніх ін'єкцій. Недовго думаючи, дівчина ввела собі силікон вдома власноруч. Але це був лише початок. Пізніше в інтерв'ю Ханг признається, що ідея вколоти собі щось в обличчя стала нав'язливою, і вона себе відчувала красивою лише тоді, коли робила щось зі своїм обличчям. Так як коштів дівчини взагалі не було, в її голову прийшла одна ідея. А якщо крем для обличчя не мастити на шкіру, а вколоти його під шкіру? Результат повинен бути кращим, чи не так? Вона нагріла крем і все вірно, ввела його собі під шкіру. Але на одному кремі дівчина не зупинилася. Не дивлячись на видимі зміни, вочевидь, не в кращу сторону, Ханг все подобалось. В хід йшло все, що попадало їй під руку, включаючи силіконовий герметик та навіть цемент. Після повернення в Південну Корею дівчина намагалася знайти пластичного хірурга. Ні, не для того, щоб це все прибрати з обличчя, а для ін'єкцій. Звичайно, жодна клініка в Південній Кореї не захотіла брати на себе таку відповідальність, і дівчина відчайдушно продовжувала проводити ін'єкції в себе вдома. Зупинилася вона лише тоді, коли її обличчя втратило людський облік, і вона звернулася за допомогою в психіатричну клініку. У своїх інтерв'ю Ханг наголошувала, що саме голоса в голові говорили їй колоти своє обличчя. І після лікування в психіатричній клініці дівчина потребувала пластичних операцій для того, щоб прибрати ту олію, цемент та силіконовий герметик, зі свого обличчя. Співати вона вже не могла, грошей на операцію в неї також не вистачало, і вона вирішила звернутися на телебачення, де небайдужі люди допомогли їй назбирати близько 800 тисяч гривень для того, щоб прибрати залишки цих всіх ін'єкцій з її обличчя. І Ханг стала популярною, але, на жаль, не так, як їй цього хотілося. За роботу взялися найкращі спеціалісти Південної Кореї, і вони витягнули з її обличчя 60 грам силікону та 200 грам залишків всього з шиї. До операції в Ханг боліло все обличчя, не закривався рот та очі. І, відповідно, пластичні операції були направлені на відновлення нормального функціонування життєво важливих органів, а не на повернення краси, тому що тут, на жаль, шансів вже не було. Після проведення десятків хірургічних втручань обличчя жінки набуло людського вигляду, але, вочевидь, повернення природних даних очікувати не варто. У 15-му році Ханг постала перед об'єктивами камер у новому образі, незважаючи на те, що лікарі радили їй проводити більше операцій для того, щоб покращити вигляд її обличчя. Але Ханг була задоволена тим, що вона мала на той час. До своїх останніх днів вона продовжувала працювати, але не в якості співачки. Вона чистила горіхи. І у 18-му році вона померла у віці 57 років. Причину смерті її сім'я не розголошує, тому ми можемо лише здогадувати, що могло слугувати причиною такої, ранньої смерті. Коли я готувалася до цього відео, у мене залишився такий неприємний післясмак. І зараз, коли я записую це відео, це відчуття повернулося знову. Знаєте, мені дуже шкода цю дівчину, жінку. Її, вочевидь, необхідна була психіатрична допомога, але на той час, на жаль, з нею не було тієї людини, яка могла їй допомогти. І ось так склалася її трагічна історія. Я не проти ін'єкцій, я не проти пластичних операцій. Якщо це тільки покращить ваше життя, ваше сприйняття себе, я тільки за. Але, знаєте, тут така тоненька межа. Хочеться сказати, що любіть себе, вирощуйте в собі здоровий егоїзм, ставте себе завжди на перше місце, будьте здорові і щасливі. Бережіть себе.